Можеш. Марк, дивися, Кароліна розбиваєш.
Привітики! Ось так ось. Ми перевіряємо лайфхак.
Давай, ні, тепер я. Ну тепер я. Ну.
Кароліна хоче бити. Ну, хлопці вже трохи побили, то тепер б'ють дівчата. Але хлопці теж покажуть, як бити горішки.
Б'ють? Мам, мам, б'ють дівчат?
Ні, б'ють дівчата горіхи.
Да я, Кароліна.
Кася, давай він тепер поб'є, добре?
Да я. Ну дай я, ну дай, будь ласка.
Давай, і Марк хай поб'є.
Та я нафіг не хочу.
Марк вже розкладає, вже трошки багатенько набили. Лайфхак дійсно працюючий, дуже класний.
Каролін, я тобі більше не дам бити.
Не розбивається, не розкидається.
Як? Що не розбивається? Розбивається зараз.
Ні, е, мається на увазі, горіх повністю не розбивається, ну хіба що якщо отак робити з ним далі. І нічого не розсувається. Тому ми маємо можливість гарно набити горіхи.